Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати жовтого банана. Розмір малюнку тридцять одна на двадцять п'ять клітинок. Отже, розпочинаємо. Згідно схеми зафарбовуємо дві клітинки в праву сторону і трішки нижче чотири клітинки також в праву сторону. Далі опускаємось вниз і зафарбовуємо три рази по дві клітинки. Далі відраховуємо три клітинки вниз і також зафарбовуємо. Далі рахуємо п'ять клітиночок в праву сторону і п'ять клітиночок вгору. Опускаємося нижче, дві клітинки вниз і три клітинки вправо. Далі опускаємось вниз на одну клітинку, одну клітинку по діагоналі зафарбовуємо і п'ять клітиночок вниз. Рахуємо три клітинки вправо і три клітинки вниз. Далі, згідно схеми, рахуємо три клітинки вправо, зафарбовуємо, дві клітинки вправо і три клітинки вниз. Опускаємось одна клітинка по діагоналі, дві клітинки вправо, далі три клітинки і дві клітинки вниз. Рахуємо три клітинки до низу, далі чотири клітинки відраховуємо теж донизу. Далі, згідно схеми, опускаємось вниз на три клітинки, зафарбовуємо і рахуємо дві клітинки в ліву сторону. Далі відраховуємо п'ять клітинок вліво, три клітинки вгору і три клітинки вправо. Опускаємось трішки нижче, дві клітинки вправо раз, дві клітинки вправо два і з'єднуємо одна клітинка вгору. Далі рахуємо три клітинки вправо, Трішки нижче відраховуємо сім клітинок вправо. Все гарненько зафарбовуємо, стараємось не виходити за лінії. Тепер опускаємось вниз на одну клітинку, рахуємо чотири клітинки вліво і дві клітинки вниз. Далі п'ять клітинок вправо. Піднімаємось вгору дві клітинки і одна клітинка в сторону. Далі відраховуємо три клітинки вправо, дві клітинки вправо і дві клітинки вниз. Продовжуємо три клітинки вправо і дві клітинки вниз. Далі п'ять клітинок в ліву сторону відрахували, гарно зафарбовуємо. Піднімаємось вгору на дві клітинки і одна клітинка в сторону. Тепер рахуємо дві клітинки вправо, ще раз дві клітинки вправо і дві клітинки вгору. Піднімаємося знову чотири клітинки, зафарбували і далі рахуємо дванадцять клітиночок вгору. Все гарно зафарбовуємо, не виходимо за лінії, тоді наш малюнок буде більш гарним та охайним. Все, наш банан майже готовий, залишилось намалювати ще одну руку. Тепер малюємо дві клітинки вниз, дві клітинки вправо і далі рахуємо п'ять клітиночок також в праву сторону. Тепер згідно схеми три клітинки вгору, три клітинки в ліву сторону, три клітинки вниз і далі зафарбовуємо по одній клітинці зверху та знизу в сторону. Тепер наш банан сто відсотків готовий і залишилось лише його розфарбувати. Беремо жовтого кольору фломастер або ж олівці чи фарби, якщо ви любите ними малювати, і зафарбовуємо нашого бананчика. Ось такий в нас вийшов чудовий, веселий малюнок сьогодні. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Дякую, що ви додивились дане відео до кінця. І нагадую, щоб не пропустити наступні відео, не забудьте підписатись та поставити лайк.